Герань недарма полюбилася багатьом садівникам, вона проста в догляді, невимоглива до ґрунту і поливу, але є щось, що обов'язково в формуванні красивого пишного куща пеларгонії і довготривалого його цвітіння. Це обрізка і прищипування. Якщо своєчасно не виконати дані операції з геранню, то дуже швидко квітка втратить форму, витягнутися голі пагони, а кількість суцвіть зійде нанівець, коли і як обрізати і сформувати крону квітки правильно. Ось що радять досвідчені квітникарі-любителі герані. Як правильно обрізати герань восени, мета проведення осінньої обрізки, різновидів герані багато. Це кімнатна або садова рослина з вилягаючими або кучерявими стеблами високо, або низькорослі, кущова або ампельна. Для кожної квітки необхідно підібрати свій спосіб обрізки, зіставивши його з бажаними формами, які ви б хотіли надати пеларгонії. Герані треба допомагати сформувати красивий кущ. Кінцева мета проведення обрізка герані – отримання красивого куща з пишно квітучими суцвіттями. Путня оздоровлення куща. Прикрасьте свій будинок перевіреними сортами пеларгонії від відомого постачальника. Night Scarlet F один на тлі бархатистих коричневих листя, облямованих зеленою облямівкою, яскраво і помітно виглядають великі шапки жарово-червоних квітів. Незвичайно ефектна рослина для літнього квітника і підвіконня. Ящики з пеларгонією зональної Night Scarlet F один додадуть шарм балкону і лоджії. Невибагливі рослини краще ростуть на сонячних ділянках. Night Rose F один карамельно-рожеві відтінкові квіти пеларгонії зональної Night Rose F один вражають своєю вишуканою красою. На тлі шоколадного листя, облямованої вузькою смарагдовою облямівкою, численні суцвіття виглядають ошатно і контрастно. Рослина однаково добре росте в балконних ящиках, горщиках і відкритому ґрунті. Для отримання квітучих рослин на початку літа посів насіння на розсаду проводять в січні. Висота куща тридцять п'ять сантиметрів, його діаметр до двадцять п'ять сантиметрів. Дівас Пікоті Ред Ф один – багаторічна горшкова рослина, яку нерідко вирощують як однорічну садову. Червоні кулясто-гофровані суцвіття з білими зірчастими мазками безсумнівно стануть яскравою прикрасою ділянки. Оптимальний час посіву насіння – з грудня по березень. В цьому випадку зміцнилися саджанці можна буде перенести у відкритий ґрунт в кінці весни початку літа. Для домашнього озеленення насіння пророщують цілий рік, пам'ятаючи, що в осінньо-зимовий період з коротким світловим днем розсада потребує додаткового підсвічування, затемнення призводить до витягування і навіть загибелі сходів. У фазі два-три листків саджанці пікірують. Bullseye Light Pink F один, насіння якої можна замовити поштою на нашому онлайн-майданчику, є чудовим екземпляром для висадки в клумби, горщики, вазони, підвісні кошики. Гібридна рослина характеризується великими шоколадними листям, Суцвіттями на коротких стеблах у вигляді кулі ніжно-рожевого кольору діаметром до п'ятнадцяти сантиметрів, висота пеларгонії тридцять — тридцять п'ять сантиметрів, Мефісто Роуз один, життєстійка гібридна рослина, квітуча з початку літа до пізніх осінніх заморозків. Листя мають шоколадний відтінок, підкреслений смарагдово-зеленою облямівкою. Кулясті суцвіття діаметром близько п'ятнадцять сантиметрів сформовані з простих яскраво-рожевих п'ятилістників. Рослина вирощується в підвісних контейнерах і кашпо, використовується при оформленні рабаток і клумб. Насіння пророщують під плівкою при температурі двадцять два два, після появи сходів два-чотири тижні. Розсаду пікірують і два місяці підрощують при шістнадцять один вісім. На початку літа переносять на постійне місце, чекаючи першого цвітіння в поточному сезоні. Для всіх видів герані важливо дотримуватися головної вимоги: обрізка і контроль над формою куща повинні проводитися регулярно. Неможливо один раз провести обрізку і отримати задуману конструкцію. Займатися формуванням красивого виду герані треба постійно, починаючи відразу після її посадки. Не потрібно рік або два чекати, коли стебла виростуть великої довжини і оголяться, зберігши лише кілька листочків на самій вершині. Обрізка призводить до активізації росту бічних пагонів і стимулює зачаття нових суцвіть. Правильне місце для обрізки живця герані. Сама герань без втручання людини не викидає додаткові бічні стебла, але сплячі бруньки росту розташовуються в кожному вузлі. Їх зростання слід спровокувати. Після обрізки рослина починає рости компактно, без вискакують голих і некрасивих гілок, крім бічних пагонів активізуються і квіткові бруньки, цвіте така герань довше і пишніше своїх недоглянутих побратимів. Після завершення цвітіння кущ дає якісний посадковий матеріал, що дозволяє розмножувати вподобаний сорт пеларгонії. Час проведення. Пеларгонія – розумна рослина. Вона сама підкаже, коли слід приступити до обрізки. Герань обрізають після того, як на кущі припинитися цвітіння і зів'яли останні суцвіття. Якщо рослина висаджується на літо у відкритий ґрунт або залишається на грядці цілий рік, то видаляють половину висоти стебла, якщо квітка літо провів на відкритому повітрі. Перед обрізанням його слід днів десять потримати в кімнаті, щоб він звик до нових умов проживання. Видалення зайвої крони покращує повітрообмін, нижнє листя відкривається сонячного кольору. Це знижує ризик появи грибкових захворювань. Сформований квітучий кущ герані зима – час спокою для рослини, але не для квітникаря. Треба спостерігати за станом зрізів, якщо зріз почорнів, став неприродного кольору. Необхідно повторити обрізку, видаливши незагоєну рану на стеблі. Особливості процедури для різних видів пеларгонії. Визначити, чи потрібна обрізка конкретному рослині, можна по його зовнішньому вигляду, якщо кущик компактний, гілочки акуратні, то обрізку можна відкласти до весни. Наприклад, зональні герані часто розростаються до непристойності, виставляючи на показ неприкритий листям стовбур. Тоді, звичайно, обрізка обов'язкова. Ампельна пеларгонія красива при довгих пагонах, але прикрашених листям і квітами. Якщо вид рослини цілком презентабельний, то кущ краще не чіпати до весни. Ряболисті герані відчувають важкий стрес після обрізки, тому якщо можна не проводити стрижку, то не треба її робити. Є цікавий сорт міні-пеларгонії, сама назва вказує на їх мініатюрний розмір, тому обрізка для них рідкісний захід, хіба тільки для видалення чогось раптом випирає із загальної компактної конструкції. Королівська герань потребує обрізку після розростання куща. Восени відрізають все зайве, залишаючи лише маленький втечу з нирками. Схема роботи. Проводити видалення пагонів герані потрібно продезінфікованим інструментом. Це гострий ніж кухонний або канцелярський, або лезо, ножиці для цієї процедури не підійдуть, так як вони перетискають стебло, зрізають стовбур герані над листовим вузлом в трьох-п'яти міліметрах. Зріз проводиться під гострим кутом, вибирати слід вузлики, спрямовані на зовнішню сторону куща. При зростанні пагонів з такої нирки пагони не приведуть до загустіння крони, так як будуть прагнути до відділення від центру куща. Збережені пагони з спрямованістю зростання від центру не призводять до загустіння крони. Покрокова інструкція осінньої обрізки герані. Уважно оглянути рослину і ретельно продумати, який би хотілося отримати результат, видалити пожовклі або пошкоджені гілочки, листя і все відцвілі суцвіття. Так кущ оголить свою справжню форму. Приготувати інструменти, знадобитися гострий ножик, лезо, в крайньому випадку секатор або ножиці. Дезінфікувати інструмент можна спиртом, протерши їх робочу поверхню. Інший спосіб – прожарити над полум'ям або прокип'ятити у воді хвилин десять-п'ятнадцять. Надріз проводити над листовим вузликом. Якщо гілочка направляє своє зростання всередину куща, її краще видалити. Перехрещуються один з одним пагони теж слід відрізати, ослаблені гілочки обрізають без жалю. Починати обрізку треба з зовнішніх стебел, поступово переходячи до центру куща. При необхідності видалення близько половини куща, обрізку слід проводити в два-три заходи. Між кожним підходом витримати двотижневу перепочинок для рослини, можна обрізати кінчики стебел після чотирьох-п'яти листових вузликів. Тут будуть формуватися нові паростки з квітконосами, обробити зрізи дезінфікуючим засобом, золою, вугіллям, корицею, спиртовим розчином.
Внести азотні добрива для підтримки рослини, створити відповідні теплові і світлові умови для зимівлі. Підказка на відео: особливості догляду за геранню після обрізки. Місце обрізки стебла герані треба продезінфікувати, для цього підійде активоване вугілля. Його потрібно розтовкти в порошок, а потім присипати місце зрізу. Ще один засіб – деревна зола, вона також є хорошим антисептиком. Природним стимулятором загоєння ранок вважається порошок кориці, їм теж можна обробити зріз. Оброблена рослина треба підгодувати азотними добривами. Цей вітамінний комплекс допоможе впоратися зі стресом і стимулює ріст пагонів і зелені. Для пишності зелені і квітів рослина треба підгодувати, полив же треба зменшити. Так як зеленої маси залишиться зовсім мало, то випаровуватися надлишки вологи не зможуть. Це може привести до захворювання і загибелі рослини, воно і так ослаблене пережитим випробуванням. Умови зимівлі, таблиця, умови утримання герані, необхідні показники: температура. Вдень вісімнадцять-двадцять градусів, вночі дванадцять-п'ятнадцять градусів, для королівської герані один нуль і чотири, відповідно світловий режим, південний підвіконня або додаткове освітлення лампою до дванадцяти годин на добу, два-три рази на тиждень. Необхідність поливу визначається по висохлому верхньому шару ґрунту в горщику підгодівля, відразу після обрізки азотними добривами. Цього повинно вистачити на всю зиму. Формування крони. Формувати крону герані треба практично відразу після посадки держака. Основними діями для досягнення цієї мети є обрізка і прищипування. Якщо восени герань підрізають, то навесні можна її обрізати або прищипнуть. У чому різниця? Прищіпка – це видалення точки росту рослини. При її відсутності герань викидає бічні пагони і перетворюється в маленьке гіллясте деревце. Перша прищіпка проводиться над вісім або десять листочком. Час її проведення – кінець лютого, березень. Бічні пагони теж прищипують у міру їх зростання. Затягувати з весняними маніпуляціями з геранню не варто. Чим пізніше буде проведена прищіпка, тим довше час до появи квітів. Прищіпка молодих паростків прискорює ріст бічних пагонів. Весняна обрізка – це зріз великих стебел на рівні другого або п'ятого листка від кореня. Час проведення операції – осінь або рання весна. Основи правильного формування крони – проводити всі маніпуляції з геранню тільки обробленими інструментами і чистими руками. В першу чергу видаляють, обрізають або прищипують пагони, що ростуть всередину куща, щоб запобігти загущення. При великій відстані між парами листя зрізають стебло відразу над листям, роблячи відступ до п'яти міліметрів.
В першу чергу видаляють хворі пагони, захопивши до п'яти сантиметрів здорової частини. Покрокова інструкція проведення весняних процедур. Весняна робота з геранню дуже схожа на осінню обрізку, перші три кроки повністю збігаються, але вона має і свої нюанси. Уважно оглянути рослину і ретельно продумати, який би хотілося отримати результат. Видаліть пожовклі або пошкоджені гілочки та листя, приготувати інструменти, знадобитися гострий ножик, лезо, в крайньому випадку секатор або ножиці. Дезінфікувати інструмент можна спиртом, протерши їх робочу поверхню. Інший спосіб – прожарити над полум'ям або прокип'ятити у воді хвилин десять-п'ятнадцять. Для прищіпки треба ретельно вимити руки, зрізати всі стебла, залишивши самий здоровий і красивий. З нього треба видалити нижні бічні пагони. Занадто високе стебло потрібно вкоротити. Видаливши частину верхівки, будуть рости бічні бруньки і герань перетворитися в маленьке деревце на стовбурі або куля на паличці. Занадто довгі або криві стебла пеларгонії можна обрізати, залишивши пеньки до десяти сантиметрів. Через кілька тижнів замість них в горщику з'являться пухнасті кущики. Звертайте увагу на спрямованість зростання нирки. Вона повинна прагнути рости в протилежний напрямок від головного стебла, обробити зрізи дезінфікуючим засобом, золою, вугіллям, корицею, спиртовим розчином. Формування крони герані, відео. Весняна обрізка і прищіпка виконують важливу агротехнічну функцію. Вони стимулюють формування нових бруньок, гілок і суцвіть. Важливо пам'ятати, після проведення весняної обрізки і або прищіпки герань зацвіте пізніше. Пояснення цьому просте: квітці необхідний час для відновлення сил. Тому потрібно визначитися, чого ви хочете досягти – раннього цвітіння або його пишності і довготривалості. Якщо врахувати, що прищіпка більш щадна процедура, ніж обрізка, то навесні можна зупинитися на першому варіанті. Прищіпувати треба молоді пагони не тільки навесні, але і в міру росту рослини. Герань нуждається в постійному контролі квітникаря за ростом пагонів і видаленням непотрібних паростків. Без гострої потреби обрізку навесні можна не проводити, обрізати можна тільки до два нуль всіх пагонів. Велике проріджування може істотно зрушити терміни зацвітання. Також рослина може всі сили витратити на відновлення після стресу і зовсім не зацвісти в цей сезон. Догляд після робіт. Таблиця герань, яка перенесла весняну прищіпку або обрізку, потребує найсприятливіших умовах утримання. Умови утримання герані, необхідні показники температура, комфортна температура вище дванадцять градусів. Можна виставляти на свіже повітря при нічній температурі від чотирьох градусів світловий режим, південна сторона будинку. Герань дуже любить сонце і добре переносить пряме попадання сонячних променів, не любить протягів полив, поливати через день-два, перевірити необхідність поливу можна по верхньому висохлому шару ґрунту, вологість повітря. Оприскувати рослину ні в якому разі не можна, для герані це небезпечно підгодівля, любить азот, фосфор і калій, вносить треба рази два на місяць, можна придбати готові добрива. Для квітучих рослин не переносить органічні добрива, свіжий гній. Обрізка – необхідна чи марна процедура. Звичайно, обрізку герані можна не проводити, тільки ось чи вийде з рослини красивий квітучий кущик. Швидше за все ні. Герань має схильність до витягування стебел. Витягнутий стовбур не покривається листям і не викидає суцвіть, рослина буде рости, але радувати око буде нічому. Деякі квітникарі пропонують не мучитися зі старими рослинами, їх обрізанням і прищіпкою. Вони вважають оптимальним варіантом обрізати старий кущ восени, викинути корінь, а живці укоренити і отримати молоде рослина. Герань без проведення обрізки тягнеться вгору і стає голою і негарною. Якщо ж зберігати стару відцвілу герань, то тут важливо не забувати, що обрізка – це сильне випробування для рослини, тому проводити її краще при збільшенні тривало світлового дня, тобто в кінці зими або початку весни. Осіння обрізка переноситься пеларгонією гірше і рослині може не вистачити сил для відновлення. Помилки при обрізанні герані в домашніх умовах. Обрізка герані – не такий вже складний процес, єдине, що треба дотримуватися, це своєчасність її проведення. Але неправильне проведення обрізки призведе до отримання незапланованого результату або загибелі рослини. Помилки при проведенні обрізки, можливі наслідки. Порушення термінів обрізки, зимова обрізка небажано, обрізка пагонів під час цвітіння призведе до опадання суцвіть, обрізка високо над листовим вузлом. Верхня частина стебла засихає аж до повного його відмирання. Втрачається естетичний вигляд рослини, обрізка великої кількості пагонів, рослина важко переживає стрес, довго не приходить до тями, не цвіте. Дуже часта обрізка, загальмовується формування квіткових бруньок. Герань радує око людини красивими квітами і своєрідним ароматом. Створити доглянутий кущ пеларгонії під силу кожному квітникарю. Для цього достатньо вчасно провести обрізку рослини і забезпечити йому належний догляд. Пишно квітуча герань потребує підгодівлі калієм. На цьому всі секрети створення кулястої крони або пухнастого кущика герані закінчуються. Приємного вам видовища для очей!